Нічого не торкайтеся. Усе, що ви бачите тут, одержи мене нечистю. Прокляте. Чи використовувалося у ритуальних практиках? Усе це не іграшки. Навіть іграшки. Скільки справ ви розслідували? Справ? Я едворан. Поряд моя дружина Лорейн. Може, тисячу. Кожна справа унікальна. Кожна родина унікальна. Якщо беремося, шляху назад немає. Наслідки непередбачувані. І щось обов'язково станеться. Ад. Так. Що змінилося? Все не так, як було. і святого Духа, Ми виганяємо тебе! Ми! Владуй нашого Господа Ісуса Христа! Подавить сила від Ми чекали на тебе з великим нетерпінням.